Доброго дня, мене звати Ярослав. Ми представляємо компанію «Укрармотрейд». Ми офіційний імпортер і представник компанії VAG GmbH з центральним офісом в Німеччині. Так як VAG – це дуже стара компанія, в неї є великий досвід, це одні з піонерів по факту арматуробудування в цій сфері. І вони, знаєте, як створюють обладнання, яке слугує роками, через це The Valve Experts. Тому що в основному все обладнання, яке є, це розробки, які просто якось, знаєте, стають кращими, але основа була створена давним-давно. Довговічність та функціональність забезпечується в першу чергу тим, що при виготовленні використовуються високоякісні матеріали, відповідно, використовується при фарбуванні високоякісне покриття, воно відповідає всім європейським нормам, а саме сертифікат по покриттю це GSK, він є не у всіх виробників. Це створює довговічність, а саме 50 років термін експлуатації, 10 років гарантії. І це є основою. Ключовим, саме таким інноваційним є це вихід на ринок дископоворотного затвору великого діаметру, який у нас стоїть на стенді, за рахунок гідродинамічного диску, який є запатентований, він економить електроенергію для насоса, це на 40%. Це є дуже позитивним для таких підприємств, як водоканали, бо це є економія електроенергії, економія витрати коштів, і це в результаті для кінцевих споживачів також буде відображатися в тарифі. Йдуть реконструкції насосних станцій на сході України, там в місті Харкові, йдуть реконструкції в місті Києві. От у нас чекаємо на виготовлення великих дископоворотних затворів 1400 діаметрів. Також промислові підприємства, які якраз готуються влітку на ремонтні дні, там постачання великих так само дископоворотних затворів. Там в місті Харкові це зворотні клапани, так само затвори дископоворотні. Зараз плануємо зробити певний проект з регуляторами тиску, бо дуже хоче один із наших замовників. Дуже класний досвід, насправді дуже щось, знаєте, нове. Багато людей, дуже цікавих людей, дуже багато запитань, і ти цілий день в тонусі насправді.